Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити і дізнаватися про найцікавіше, те, що відбувається в нашому регіоні і в деокупованих територіях. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт Д С Н С в Одеській області. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, небезпека в нас всюди, навіть незважаючи на те, що в Одеській області, в принципі, ситуація більш-менш стабільна, але все одно небезпека з вибухонебезпечними предметами, вона чекає нас всюди. Ми бачимо, що і діти знаходять незрозумілі, знаєте, сумки на зупинках. І також, ну, звичайно, море і пляжі. Це також дуже серйозний виклик. І ми бачимо навіть відео, знаєте, коли трошки потепліло, багато людей вже на пляжах.
Да.
Давайте будемо попереджувати знову одеситів і гостей міста про те, що несе з собою небезпека саме ось, знаєте, узбережжя наше.
Якщо говорячи про саме прибережну зону, про акваторію Чорного моря, то вона дійсно є зараз замінованою, тому що війна не закінчилась, бойові дії тривають до цих пір, і для того, щоб виключити можливість наступу саме з моря на нашу область, прибережна зона і акваторія Чорного моря є замінованою. Тому неодноразово вже проводились роз'яснювальні роботи щодо заборони купання зараз на пляжах, як в Одесі, так і в області в цілому. Стоять попереджувальні знаки мінної небезпеки, які вказують людям на те, що це є зараз дійсно небезпечною територією. Тому не варто нехтувати цією інформацією для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я.
Туристичний сезон – це все зрозуміло, але ми бачили, яким е, взагалі літній купальний сезон, якщо так можна назвати це минулого року, як він виглядав, дуже багато смертей були здебільшого це міни, які було зірвано з якоря, так?
Так, на жаль, в нашій області в минулому році були трагічні випадки, коли гинули люди від того, що нехтували даними правилами от, щодо заборони купання в морі. На даний момент так само ця небезпека не пройшла, тому я вкотре закликаю людей не підходити зараз до моря, не гуляти прибережною зоною, це мається на увазі сама берегова лінія, піщані пляжі. І дочекатися вже, коли нарешті закінчиться війна, закінчаться бойові дії, тоді пройдуть роботи з розмінування прибережної зони акваторії Чорного моря, і тоді вже, я думаю, зможемо з часом зайти в наше безпечне море.
Угу. Безпечних відділків немає, так?
На даний момент ні, тому що як і прибережна зона, так і сама вода, що там, що там знаходяться вибухонебезпечні предмети.
Відрізків.
В воді знаходяться морські міни, які періодично зриває з якоря, і їх підводить до берега. І якраз от саме через це люди і загинули в минулому році. І такий випадок був не один. Так само і сама берегова лінія, вона є замінованою для того, щоб унеможливити висадку там десанту, військ російських на саме от через берег, щоб вони не змогли пройти.
Пане Олексію, взагалі Україну називають одну з Найбільш замінованих держав у світі, і на розмінування, в принципі, знадобиться не один десяток років. І з чого саме ви починаєте роботу? Ось ви постійно працюєте на ротаціях, то що, ну, розкажіть нам.
Що стосується деокупованих територій, коли ми працюємо саме на ротаціях, ми займаємося в першу чергу об'єктами критичної інфраструктури. Це такі як лінії електропередач, газопроводи, водопроводи. Це для того, щоб можна було провести якісь ремонтні роботи, особливо населені пункти, які були деокуповані, тому що там немає ні води, ні світла, ні газу, нічого. Ми працюємо за цим напрямком для того, щоб людям можна було це все повернути. І, звичайно ж, об'єми цієї роботи дуже великі, тому що велика густота замінування саме йде, особливо де знаходились російські війська. Моя суб'єктивна думка, для того, щоб зараз очистити повністю критичну інфраструктуру, це більше десяти років потрібно для того, щоб повністю її от, очистити саме від, і лише від тих сюрпризів, які залишили нам там. А ще є населені пункти, ще є сільськогосподарські угіддя, лісопосадки, лісосмуги, лісові зони в цілому.
Так.
Я гадаю, що на розмінування оцих всіх територій буде десь двадцять п'ять-тридцять років виділено, не, не менше, тому що дійсно об'єм роботи дуже великий, а ми темпи не ті, які б нам хотілося, тому що нас ніхто не, не підганяє, скажімо так, і наша основна задача – це почистити якісно для того, щоб унеможливити підрив тих людей, які йдуть за нами.
Угу.
Це стосується як ремонтних бригад, так само і просто цивільного населення, яке проживає там, в тому чи іншому населеному пункті.
З чого починається ваша робота, коли ви заходите е, на розмінування на деокуповану територію? Спочатку це, напевно, дорога, так? Тому що перші е, декілька днів не пропускають навіть людей до себе додому, які хочуть потрапити, так?
Дивіться, на деокупованих територіях працює не один розрахунок, і за кожним розрахунком закріплений свій об'єкт.
Угу.
Тому хтось обстежує під'їзні шляхи до самого населеного пункту, хтось працює в межах самого населеного пункту. Ми, коли працюємо на лініях електропередач, звичайно, ми спочатку робимо для себе безпечні проходи, для того, щоб можна було кудись підійти. Це все маркується, є система маркування відповідно, згідно наших керівних документів. І згодом вже починаємо обстежувати безпосередньо саму лінію, тому що за нами зразу йдуть ремонтні бригади, які відновлюють дану лінію. І от ми їм свого роду даємо гарантію на те, що тут нічого немає, тому що в них задача стоїть відновити, а наша задача стоїть в тому, щоб вони могли за нами прийти і зробити свої роботи.
Угу. А як ви знаєте, є якісь позначки, можливо, в які ви вже вивчили, як не потрапити на міну, розмінування? Знаєте, якщо ось там людина, вона не в курсі, як просто пояснити, де можуть бути небезпека? Чи, в принципі, якщо говорити про нашого ворога, то небезпека може бути абсолютно всюди?
Небезпека всюди, і кожна ділянка, на якій ми проводимо роботу, вона відрізняється одна від іншої. Тому що на якійсь може бути більше рослинності, на якійсь могли бути російські позиції.
м, якихось про якісь ділянки просто росіяни спеціально мінували. Ми можемо поспілкуватися з місцевим населенням, вони можуть нам там розповісти, підказати, що от на даній ділянці знаходилось, там були російські війська чи не було, і що вони там робили.
Угу.
Тому це така просто збір усної інформації, але ми все одно починаємо обережно заходити на цю територію, досконало її обстежувати, очищувати. У нас є засоби пошуку, у нас є засоби захисту, в яких ми постійно працюємо на ротаціях. Тобто в цьому плані ми забезпечені, скажімо так, і наше керівництво постійно працює над удосконаленням нашого цього матеріального саме забезпечення для того, щоб полегшити нам роботу.
А проблема ж не тільки у мінах, а й не розірвавшихся снарядах, так, існує?
Е, Звісно, коли йдуть і масовані обстріли, особливо бої там за той чи інший населений пункт, то можуть бути як і мінні поля, так і боєприпаси, які не розірвались, чи то від реактивних систем залпового вогню, чи то навіть ракетні обстріли, елементи будь-яких ракет. Е, Тобто трапляється абсолютно все. Ну, здебільшого, що стосується саме критичної інфраструктури, то це в основному мінні поля або міни-пастки, або розтяжки. Тобто росіяни цілеспрямовано це мінують для того, щоб потім затруднити нам процес розмінування от саме цих об'єктів.
Вони їх спочатку знищують, так, як це було на Херсонщині, а потім ще й мінують, так, все це?
Вони їх, з- ну, я не знаю їхній порядок дій, але ж саме так, вони їх як можуть і замінувати, так потім ще вести вогонь.
Ну, я умовно так.
Бо це навіть були випадки, коли наші розрахунки працювали і, на жаль, попадали теж під обстріли і мусили припиняти роботи для того, щоб вивести людей з ділянки і зберегти ж таким чином життя та здоров'я, тому що під обстрілами ми працювати, на жаль, не можемо.
Mm, так.
А ворог цілеспрямовано робить все для того, щоб от сповільнити даний цей процес, для того, щоб, ну, я не знаю, людям якось важкіше було там жити на цих територіях чи що. Тобто ми стараємося це якомога продуктивніше працювати.
Знаєте, ми бачимо і всі ці відео, і постійні обстріли, тощо, і бачимо, що не тільки вам доводиться працювати під обстрілами, а й ремонтним бригадам тощо. Якщо повертатися до саме критичної інфраструктури, здебільшого це там водоканал, світло.
Ми здебільшого працювали саме на лініях електропередач. Тобто вони є зараз найбільш пошкодженими на абсолютно на всіх напрямках. Херсонщина, Донбас, Харківщина. І по лініях електропередач зараз саме найбільший от, е, об'єм роботи, який стоїть перед нами.
Угу.
Е, Особливо Харківська область, ну, в принципі, да, на всіх напрямках це є найбільш проблемне питання. Слава Богу, стараємося, кажу, працювати вже навіть за час наших ротацій декілька населених пунктів вже підключили, тобто люди вже мають світло, вже простіше їм. Далі буде поступово підводитись вода, п- поступово підводитись газ, тобто Піротехніки на ротаціях працюють круглий рік, немає такого, що є якісь перерви в роботі.
Звичайно.
Тобто ми от з початку повномасштабного вторгнення, там, де це можливо, зразу проводимо гуманітарне розмінування.
Угу. А якщо говорити про будинки, про дитячі майданчики, ну, дуже багато випадків є і в новинах, тощо, коли, знаєте, в пічку щось засовують, і люди повертаються і можуть постраждати. Як відбувається розмінування, якщо ви можете про це нам зараз говорити, ось у приватному секторі саме?
Здебільшого, якщо мінують такі житлові от саме забудови, якщо мінують людські домівки, це значно теж сповільнює нашу роботу, тому що коли ми знаходимося в полі, ми хоча б можемо візуально оцінити обстановку і прийняти якесь, ну, більш простіше рішення для того, щоб так, ну, так чи інакше пройти дану ділянку. А коли це стосується житлових забудов, це важкіше, тому що ми не знаємо, де воно може стояти.
Угу.
І були, були дійсно такі випадки, що мінувались дитячі майданчики, особисті речі людей. В будинках людських замість лампочок закручували гранати. Просто розрахунок, я не знаю, був на те, що людина зайде, вімкне світло і з граната спрацює. Тобто такі цинічні випадки мінування саме від росіян, і вони не нехтують абсолютно нічим.
Угу. Ну, знаєте, є така дуже велика проблема, на мій погляд, що коли люди повертаються на деокуповані території, зараз у нас весна, почалися городи, і на деяких населених пунктах навіть наші журналісти телеканалу «ГРАД» побували, це Миколаївська, Херсонська область, і ну, люди самостійно розміновують свої городи, тому що ну, їм треба картоплю саджати. Знаєте, ми всі знаємо, що українці, знаєте, такі землероби тощо, але яка може бути від цього небезпека?
Були випадки, коли особливо дійсно деокуповані населені пункти, в Херсонському, в Херсонському районі ми працювали, там майже кожен город, кожна прибудинкова, скажімо так, ділянка, вона була замінованою. Будь це чи міни встановлені, чи гранати на розтяжках, чи міни-пастки так само стояли. Тобто мінування було, і ми людям старались донести дану інформацію для того, щоб вони не спішили туди повертатись, поки не пройде обстеження саме їхньої ділянки, будинку, городу і так далі. Але є люди, які до цього дослухаються і чекають, поки самі піротехніки від, ну, відпрацюють дану ділянку. А є, ну, от там бабушка підходить і каже, я хочу на город. Я не можу їй заборонити туди піти. У нас немає таких повноважень забороняти заходити. Це її приватна територія, це все зрозуміло, але ми стараємося просто зі свого боку максимально точно, максимально якби, сильно донести їм, що це може нести небезпеку для життя та здоров'я.
Угу.
Хто дослухався, ну, це добре. А, на жаль, кажу, є випадки, коли люди просто нехтували і правилами взагалі будь-якими, і нашими словами, і заходили, і отримували травми, а в деяких випадках навіть була загибель.
Угу.
Тобто, ну, викликати когось немає можливості, наскільки я розумію, тому що всі працюють, хто зараз там.
Е, Так, просто в основному бригади, групи, точніше, з розмінування, які працюють по населеним пунктам, ми в першу чергу закриваємо питання з критичною інфраструктурою. Тобто за нами за кожним розрахунком закріплені електрики, там, чи газова служба, чи водоканал, і ми з ними відпрацьовуємо.
Угу.
Це першочергові питання. Звісно, люди підходять, звертаються для того, щоб обстежили їм будинок, це все зрозуміло, що вони хочуть повернутися. Коли є така можливість, ми обов'язково зайдемо. Ми не раз якби старались це пов'язувати одні роботи між, між іншими, знаходили якесь там вікно, грубо кажучи, і закривали людям питання щодо їхніх, ну, прибудинкових територій. Але коли немає такої можливості, то ми людям пояснюємо, що от зараз стоїть питання в тому, що ми маємо обстежити інфраструктуру, ну, критичну ту саму, лінії електропередач, там у нас є задача на день, яку ми маємо виконати.
Угу.
Ну, люди теж не завжди розуміють, що ми не можемо так само, ну, от розірватися на два, на два, на дві ділянки, і у нас стоять свої задачі від керівництва, від державного значення, скажімо так.
Угу. Угу. Не можу у вас не спитати це питання, як змінилося ваше життя і здебільшого ваша робота після повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що ви займалися розмінуванням і до цього, і з вибухонебезпечними предметами, але зараз, ну, зрозуміло, що змінилися дуже серйозно об'єми роботи і робота на деокупованих селах, де майже нічого вже не залишилося. Ну, мені здається, це дуже важко.
Так, здебільшого до повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми вже ми розуміємо, ми знаємо специфіку нашої роботи і неодноразово розрахунки залучались ще в зону проведення АТО, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це були не такі об'єми роботи і не була така щільність замінування, особливо, що стосується населених пунктів, особливо, що стосується житлових забудівель і особливо оцих мін-пасток і різних, різного роду розтяжок, які вони ставлять.
Угу.
Тому зараз ми стараємося працювати більш обережно, не порушуючи заходів безпеки.
Угу.
Звертаємо увагу абсолютно майже на все. І плюс до цього всього, якщо це якась прифронтова ділянка, росіяни можуть обстрілювати, це теж значно ускладнює нашу роботу.
Що найскладніше було ось за війну? Ми знаємо, що ви втратили і вашого побратима. Це було для, ну, Одеської області, зокрема, ну, дуже тяжка новина.
Так, на жаль, ми втратили нашого колегу, загинув при наїзді на міну під час слідування до сортувального майданчика. Була встановлена міна, ну, теж свого роду пастка. Хлопці перевіряли цю дорогу неодноразово, і інші розрахунки перевіряли, але так сталося, що колегу ми нашого втратили, і це дійсно було важко для нас, тому що, ну, наш колектив – це наша сім'я. І коли хтось з цієї сім'ї випадає, ми дуже важко це переносимо. Зараз на даний момент, кажу, роботи продовжуємо, як би це важко там не було, тому що об'єми, ж кажу, дуже великі, і з нас цю роботу ніхто не знімає.
А в плані того, що важко, ну, для нас в цілому, як вам сказати, не те, що важко, просто до будь-якого типу боєприпасу, до будь-якої ділянки ми відносимося з великою відповідальністю. Тому що, в першу чергу треба зберегти себе і людей, а в другу чергу тут будуть після нас ходити цивільні люди.
Угу.
Для того, щоб ніхто не загинув, ми розуміємо, яка відповідальність лежить на нас.
І ще одне питання, що найчастіше використовують для мінування, чи, в принципі, все, що є, те й використовують?
Ну, все, що є, те й використовується. Навіть всі протипіхотні міни, які є заборонені міжнародними конвенціями, росіяни широко їх використовують.
Угу.
Вони не нехтують нічим абсолютно, для них немає ніяких правил. На жаль, ми мусимо з цим працювати теж, тому що людям треба безпека.
Пане Олексію, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Я дякую вам за вашу роботу, надскладну і надважливу. Навіть коли ми бачимо, як це було з Херсонською областю, коли люди поверталися, але ж ми всі знаємо, що об'єм роботи перед поверненням дуже великий, і це робите саме ви. І ще раз вам за це дякую. Нагадаю, для наших глядачів у нас в ефірі був Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт Д С Н С в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.